Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі. І перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати всім донаторам, хто підтримував мене. Я вже зробив всі свої справи по здоров'ю з зубами і тепер можу переходити до озвучування відеороликів. Сьогодні мова піде про Nintendo Switch. Мені її заслав підписник Євген. Дякую тобі. Досвід користування Nintendo був для мене дуже цінний. В цьому відео я не буду говорити про всі можливості Nintendo Switch, просто вискажу свою думку про консоль, що мені в ній сподобалось, що ні. Почнемо з невеличкої передісторії. Хто не хоче слухати, під відео завжди є тайм-коди і ви можете перемотати на потрібний вам момент. А передісторія заключається в тому, що з приставками від компанії Nintendo я не дуже добре знайомий. Першою в моєму користуванні це був звичайнісінький no-name клон Nintendo Entertainment System, вона ж ен і ес. В наших краях її піратили під брендом Dendy, але у мене взагалі був якийсь пальоний клон. І то він навіть був не мій, а мого друга, котрий періодично давав мені покористуватись на декілька днів, пограти в Маріо та інші багатоігровки. Я не знав, що Маріо навіть являється таким собі маскотом компанії Nintendo. Наступне моє знайомство з продукцією компанії Nintendo це був самий простесенький чорно-білий Game Boy. І знову він був не мій, а мого друга, котрий ходив, показував мені, що на ньому можна грати, що там є якісь картриджі, котрі міняються. І це була реальна перша портативна консоль, котру я побачив. Чомусь в той час вона мене не дуже вразила. Коли вже була кольорова Денді, хоча ми і грали на чорно-білих телевізорах, якогось кайфу від портативної маленької консолі з дрібним екраном я не отримав. Пізніше, коли ми вже всі пересіли на приставки Sega Mega Drive, з'явились різні комп'ютерні клуби, де я частенько зависав, прогулював уроки. В одному із таких клубів я побачив Super Nintendo. І ігри там здавались трішки цікавішими і кращими, ніж на Mega Drive. Але все одно на той час Mega Drive це була приставка, як то кажуть, One Love. В той час на Super Nintendo ми встигли пограти всього в декілька іграшок. Як зараз пам'ятаю, це був Donkey Kong і Killer Instinct. Інших ігор навіть не можу згадати. Коли прийшла епоха PlayStation один, знов ж таки в одному із комп'ютерних клубів я побачив приставку Nintendo шістдесят чотири. На ній я пам'ятаю дуже мало ігор, але точно згадую, що там була іграшка про агента нуль нуль сім Джеймса Бонда. І саме, що мене цікавило в цій консолі, це була можливість грати чотирьом людям водночас. Ну і все, на цей час я більше про продукцію компанії Nintendo більше нічого не знав. Да, десь мелькала реклама Nintendo Wii, та сама портативка Nintendo Switch, але це все проходило повз мене. Світ портативних консолей зацікавив мене саме зараз. В дитинстві, так як я жив в бідній родині, своїх відеоприставок у мене не було, тим більш портативних. Коштували вони в свій час просто шалених грошей. Після пари оглядів на своєму каналі портативних консолей із магазину Аврори та з AliExpress, мій інтерес до ручних приставок непогано так виріс. До речі, якщо ви не бачили огляди, перейдіть обов'язково подивіться. На сьогодні мені вдалося придбати на O L X ще декілька цікавих екземплярчиків, огляди на них будуть пізніше, тому підписуйтесь на канал, щоби не пропустити. Я думаю, буде цікаво. Ну а зараз безпосередньо переходимо до Nintendo Switch. Вийшла вона не в такому ж далекому дві тисячі сімнадцятому році. По залізу на свій час це був досить непоганий апарат. Процесор чотирьох'ядерний Cortex А п'ятдесят сім на арм архітектурі, чотири гігабайти ел пі ді ді ар чотири пам'яті, накопичувач на тридцять два чи шістдесят чотири гігабайти, підтримка microSD карт до двох терабайт, екран з роздільною здатністю ейч ді і непогана графічна система від Nvidia з підтримкою CUDA. Навіть і на сьогодні ця приставка вміє багато чого. Завдяки Євгену я побавився з консолью пару місяців, і у мене склалось про неї враження. Для моїх потреб підходять більш універсальні пристрої, котрі я можу використовувати як кишеньковий комп'ютер, робити на ньому якісь нетипові для консолі справи, а звичайна не прошита Nintendo Switch під це діло не підходить. І так, перше, що мені не сподобалось, не монолітна конструкція. Джойкони, котрі від'єднуються, сидять не дуже щільно. І навіть якщо б консоль була нова з магазину і не юзана, то з часом вона все одно би розхиталась в місцях кріплення джойконів і отримала деякий люфт. Можливо, мені підійшов би Nintendo Switch Lite, але у нього є свої нюанси. Да, цю консоль вже навчились чіпувати, перепрошивати, але тоді вже виникають деякі труднощі зі звичайним користуванням консолью, коли вам треба просто пограти в ігри, вашу консоль можуть забанити після прошивки чи чіповки. Ну і взагалі піратство я не дуже підтримую, хоча інколи без нього ніяк. Рідна проприєтарна операційна система має маленький набір функціональності і кастомізації, тим більш консоль не моя, І я не можу з нею сильно експериментувати. Щоб розширити стандартний функціонал приставки, доводиться шукати додатки в офіційному магазині Nintendo, і багато чого там насправді немає. Так само і з іграми. Так, безумовно, є цікаві ексклюзиви від самої Nintendo. Та сама Zelda, ігри з серії Mario. Навіть в сторі пропонують вам деякі трипл ей проєкти, Doom Eternal, Wolfenstein і багато чого іншого. Також існує багато портів стареньких ігор, але тут витікає інша проблема. Не всі ігри, котрі я полюбляю, доступні в магазині. Тобто просто немає портів або вони не адаптовані для свіча. Також більшість додатків і емуляторів вони платні, причому коштують не маленьких грошей. Хоча деякі ігри на розпродажі бувають дуже за приємний прайс. Тому на сьогодні стосовно дороговізни ігор можна ще й посперечатись. Звісно, це не акції в Steam чи Epic Games, де безкоштовно роздають ігри, але знижки бувають досить цікаві. Наступне, що мені не дуже сподобалось, це дуже маленькі кнопки на стокових джойконах. Звісно, до приставки можна під'єднати сторонній контролер, але тоді вже виникає питання портативності. Коли окрім консолі ти носиш з собою ще мішок аксесуарів і приблуд, портативністю це назвати вже проблематично. Тригери і кнопки right-left, чи як ми їх називали в дитинстві шифти, теж дуже дрібні. У мене у самого руки досить маленькі, але навіть мені незручно користуватися свічом. Також без додаткового чохла консоль в зборі має плаську форму. І це, я б сказав, не дуже комфортне рішення. Євген докупив силіконовий чохол, котрий має спеціальні виступи для зручнішого хвату приставки. І ось з ним вже грати набагато зручніше. Разом з консолью в коробці було купа додаткових аксесуарів. Якщо ви любите грати в компанії, ви можете від'єднати джойкони і зробити з них два маленьких міні-джойстика. Но вони просто капець які незручні. Під них є спеціальні такі тримачі, але з цими дрібними кнопками просто незручно грати. Чесно, я не уявляю, як дві дорослих людини можуть насолоджуватися грою на таких дрібних джойстиках. Якщо ви хочете придбати приставку для дитини років так десяти, їй буде менше проблематично грати, тому що пальці просто фізично менші. Але так як я за своє життя звик грати на повнорозмірних геймпадах від Sega Mega Drive, від Sony PlayStation один з аналоговими стіками, також у мене є копія Xbox геймпаду, з котрим я проходив багато ігор на П К.
То звикнути до дрібноти свіча я просто не можу. Користуватись консолью як повноцінним комп'ютером без чіповки чи прошивки у вас не вийде. І це ще один камінчик в город свіча. Також мене засмучує продуктивність в деяких іграх. Хоч тут і стоїть ейч ді екран, для такого розміру це досить нормальна роздільна здатність, але порти деяких ігор з П К чи з інших консолей виглядають якось сильно, я б сказав, пластиково. В цілях збільшити продуктивність, якісь графічні фічі та ефекти в цих іграх просто урізані. Якщо ж ми відкриваємо якийсь трипл ей проект чи вибагливу потужну гру, ми отримуємо низькі налаштування графіки, для прикладу, якщо би ми грали на П К. Деталізація ігор слабка. Часто ми бачимо мильні текстури, так само вимкнені ефекти та відключене згладжування. Тобто на контурах персонажів ми бачимо такі собі піксельні сходинки. І це, я скажу, кидається в очі. Я спробував декілька ігор, в котрі я колись грав на П К, порівняв їх з версіями на свічі, я скажу, грати не дуже приємно для очей. Проблема саме в графіці. Але тут і не дивно, бо запхати потужне залізо в маленький корпус – це справа не з легких. Приходиться шукати якісь компроміси. Ну і ще один мінус, котрий я помітив, це батарея не з самою великою ємністю. Її вистачає приблизно на три години активної гри, але мені здається, цього недостатньо. Коли ви посилаєте консоль в сплячий режим, вона активно розряджає батарею. І коли ви хочете просто активувати і продовжити гру, виясняється, що батарея розряджена і консоль треба ставити на зарядку. Ну і останній мінус – ціна. За вживану консоль хочуть від п'яти до восьми тисяч, в залежності від комплектації і стану консолі. А це вже половина або дві третини від ціни Steam Deck, котрий є набагато більш універсальним пристроєм. Ну а тепер ви спитаєте, певно, а що ж тобі сподобалось в ній? Чесно, багато сказати не можу. Це ексклюзивні ігри для Nintendo Switch. Є культові тайтли, з котрими я мало знайомий, але в них варто пограти. Більшість популярних ігор для цієї приставки існують. Також популярні додатки по типу того самого YouTube на ній доступні безкоштовно і за допомогою кнопок, стіків і сенсорного екрану дуже зручно в таких додатках орієнтуватись і керувати. Плюсом будуть також інші функціональні можливості по типу підключити консоль до телевізору чи переносного монітору. Правда, для цього вам знадобиться або спеціальний ю ес бі Type-C хаб, або док-станція, котрих в продажі є дуже великий вибір. Плюс, безумовно, Форм-фактор, портативність. Якщо ви розглядаєте її як консоль для однієї людини і будете її носити з собою без тонни аксесуарів, вона займає не так вже й багато місця. Плюс, якщо ви любите пограти в компанії, ви спокійно можете за допомогою аксесуарів зробити з джойконів два окремих геймпада і грати в деякі ігри зі своїми друзями, подругами, дружинами, дітьми і, так би мовити, спільно проводити час. Ще до плюсів, певно, можна віднести наявність великої кількості аксесуарів. Від дешевих на AliExpress до самих різноманітних офіційних приблуд. І великий плюс саме для мене: в цій консолі є вихід на навушники, гарнітуру. Ви можете під'єднати звичайні свої улюблені провідні навушники до неї і, граючи десь в громадському транспорті чи в якоїсь компанії, щоб не заважати людям сторонніми звуками, спокійно насолоджуватись грою, переглядом ютубчика чи займаючись іншими справами. Всі інші можливості консолі краще подивіться на інших каналах. Я не знаток в свіче, я потримав її пару місяців в руках, вона не моя. Експериментувати з прошивками, чіпуванням чи з якимись модифікаціями я не можу, так як мені її ще віддавати і бажано віддати її в нормальному робочому стані, а якщо щось піде не так, мені доведеться віддавати гроші. Тому з цим я вирішив не бавитись, а для себе я зробив такий висновок. Придбав би я собі Nintendo Switch в дві тисячі двадцять четвертому році? Та певно, що ні. Хіба за дуже невеличкі гроші мені попадеться Nintendo Switch Lite. Ну а зараз я буду накопичувати гроші на Steam Deck, тому по бажанню можете задонатити, щоби наблизити придбання продукту від Valve і огляду його на каналі. Ну а Nintendo Switch можна розглядати тільки як подарунок дитині, котра своїми маленькими ручками буде грати в казуальні іграшки від японців. Ну що ж, такий був сумбурний невеличкий огляд від мене. Якщо ви маєте таку консоль у себе на руках, напишіть в коментарях свій досвід користування, які плюси-мінуси ви для себе визначили. Не забувайте донатити на зе ес у. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!